Саме найкраще, що ми можемо робити з точки зору покращення нашого фінансового становища, це збирати кеш. Збирати кеш і витримати оцей непростий час. От подивіться, я на початку місяця казав всім, ну, людоньки, самий найскладніший рік в нашому десятилітті, самий складний місяць, буде трясти. Третина клубу вилетіла. Того, що не, не справляються в своїй голові зі своїми, зі своїми якимось цими внутрішніми станами. І одне з найкращих рішень для ваших фінансів, яке ви можете, це змогти справитися. Зараз люди будуть, будуть виїжджати, люди будуть взагалі, от вам, вам за сьогодні дуже інсайдерська інформація. Ця ситуація в нашій країні – бізнес, відвертий бізнес. І окрім, окрім тої ситуації, що вже з владою, ситуація на, на, на трохи вищих рівнях заключається в тому, що Україну обезцінять і куплять за дуже дешево. Куплять ті, в кого будуть гроші. І ви, ну, як би це цинічно не звучало, також можете купити. Для цього треба мати за що, коли я. Я купив першу свою інвестиційну квартиру три роки тому, коли там ковід почався, оця вся тема, ду, ду, на, на цьому дуже кіпіші. Більшість людей, вони, вони в стаді. А стадо, в них завжди одна думка на, на всіх. І вони от на цих емоціях дуже, дуже не знають, що робити, як, як себе вести і все тому подібне. Тому в інвестиціях холоднокровність – от сама база. Там не можна оце, оцих, оцих всіх таких метань. У вас має бути чіткий план, і ви від нього не маєте відходити, як би вас думки не забирали, не відводили. Тому зараз накопичуємо, тримаємо гроші при собі. Якщо появляються якісь активи, окей, без проблем.